Привіт, Україна, привіт, українці. Subaru Forester, комплектація преміум. Наша домашня робота, 2020 модельний рік. Поїхали. Адаптивний круїз з системою EyeSight. Безключовий сенсорний доступ. Величезний люк із комбінованим салоном. Функція старт-стоп і монітори сліпих зон. Пробігу 41 тисяча кілометрів. Клімат-контроль. X-Mode. Все це і багато іншого цікавого сьогодні в огляді. Пристебніться, поїхали. Одразу скажу, що двигун 2,5, атмосферний, з безпосереднім вприском, варіатор, повний привід. Витрати пального такої машини до 10 літрів по місту. В середньому 9,2, 9,8, хто як їздить. Це по місту. По трасі там 7-7,5. Фронтальне було пошкодження. Фото з аукціону ви зараз побачите. А, до речі, поміняли оливу в двигуні з фільтрами і новий акумулятор. Фронтальне було пошкодження по центру. Підсилювач бампера був поміняний, бо він був вдарений. Зазвичай так підгибає на кончиках лонжерони. Як вони виглядають, я вам спробую, як зможу показати. Робили це все ми у нашого майстра. Тут все з гарантією, ровно, чітко. Стакан нічого не чіпалось, по двигуну доставали тільки до передньої кришки алюмінієвої, її замінили на нову. А так підсилювач бампера робився. Передня панель, радіатори нові. Фара ось ця мінялась на нову. Ця залишилась рідна, десь тут трошки кронштейник підпаяли і все. Так, оптика в оригіналі. Ну, бампер, капот і крила. Все це, що мінялось, більше, в принципі, основне я все перерахував. Затягувалась, фарбувалась на передні дверки, далі все в заводському зафарбленні. Що ще? Туманки, по заводу їх тут не було, ми доставили, проводку кинули, вона під торпедою, кнопку вже будете виводити, де захочете. Тут наче все. По лакофарбовому покриттю все охайно, зауважень ніяких нема. Проходжусь по колу, щоб ви все це побачили. Ніде ніяких немає. Я обійшов, подивився. Все файно, охайно, цукерочка. До речі, скло лобове рідне. У нас є безключовий сенсорний доступ, у нас є підсвітка бортів, бачите яка. В темряві дуже круто освіщається у вас візборд, коли ви підходите тільки до машини. Рік модельний в неї 20-й, з конвейера вона зійшла 12 місяцем 19-го року. І розмитнилась у нас в Україні вона 19-м роком. В Штатах в неї був 20-й рік. І 10-й символ, це, якщо не помиляюсь, літера L, вона відповідає саме за 20-й рік у ВІН-коді. Хто хоче посперечатись, пишіть в особисте, я вам відповім або в коментарях. Є електропривід сидінь, отака комбінована, бачите, тут дермантинові вставочки, тут тканина. Виглядає все дуже чисто, світло, охайно, приємно. Далі.
В нас 4 склопідйомника, електродзеркала. Тут у нас електропривід багажника, пам'ять по висоті, якщо у вас низенький гараж чи ще щось. Яскравість приладів щитка, система старт-стоп, вона за умовченням завжди активована, ви її можете примусово кожен раз вимикати. Якщо не помиляюсь, так вона, по-моєму, працює. Далі, монітори сліпих зон, ось у нас тут в дзеркалах знаходяться в цих роках вже. Шкіряне кермо. Тепер пробігу 41 тисяча кілометрів. Тут у нас управління мультимедією hands-free, це у нас бортовий комп'ютер. І ще в нас є отам бортовий комп'ютер, він, в принципі, як основний там. Так, це у нас адаптивний круїз з системою EyeSight. Тобто тут адаптивний круїз, вона стежить за смугою руху, вона стежить за транспортом попереду йдучим, щоб ми ні на кого не в'їхали, не наїхали, на пішоходів так само не наїхали. За це відповідають оці дві камери, котрі в зображенні, в 3D зображенні бачать всю інформацію, ситуацію на дорозі з вбудованим інтелектом. Вони, подібно людському оку, бачать всю цю ситуацію, сканують. Тобто розумна штука, і в японців кращої нема ні в кого. Перевірено. Ні в Лексусах, ні в Тойотах, ні в Маздах. Дзеркало з автоматичним затемнінням, з компасом. Мультимедіа в преміумі з таким невеличким монітором, але з камерою заднього виду. Bluetooth, USB, hands-free, все це, звісно, є. Так само є CarPlay і Android Auto. Через шнурок він тут під'єднується, якщо що. Далі, клімат-контроль однозонний, кнопочка старт-стоп. Є в нас також тут функція X-Mode, яка нам допомагає в поганих умовах, скажімо так, на забрудненій слизькій дорозі там, чи ґрунт, коли там, вона допомагає равномірно, щоб колеса не провертались, різко не гальмували або не прискорювались, не пробуксовували. Там вона відповідає саме за це, щоб вони синхронно рухались, навіть якщо ви намагаєтесь зробити такий різкий рух якийсь. Так, ставимо тут нормал. Поїхали далі. Електроручник, автохолд, допомога при підйомах, там, підігріви передніх сидінь. У трансмісії є драйв режим і є понижена передача low для тягових, скажімо так, умов складних. Люк у нас виглядає ось так. Він величезний тут, майже як панорама. І при всьому цьому це люк, а не панорама. І отаке наше українське чарівне небо. По безпеці відпрацьовувало кермо, коліна, дві штори. Безпека вся повністю відновлена, вся працює, все перевірено. У наших постійних партнерів з гарантією 12 місяців. Це добре. Довіртесь мені, ніколи в житті Форестеру ніхто нічого не пред'явить за місце. На другому ряду сидінь я сиджу сам за собою. Зріст в мене 193 см. Тут дуже просторо для ніг, для всіх, для ширини, для висоти, для всього. Тут чудово. Все супер. У нас є підлокітник з двома підстаканниками, у нас є два USB-порта для гаджетів, для зарядних пристроїв. І в нас ще тут відкидна спинка, зараз я це продемонструю. Оп, я можу отак от прилегти. Положень тут 3 чи 4, не пам'ятаю, по-моєму 3.
Чи 4. Коротше, вистачає. Також у нас є електропривід багажника. В цьому поколінні він працює швидко, без зауважень. Бо в попередньому поколінні було, ну, довго, скажімо, дуже довго відкривалось. Тут вже такі потужні стоять амортики, все працює швидко. Тут, бачите, охайний чистий багажник, є гніздо для підкурювача. Спинки складаються майже в ровну підлогу. Ну, якщо ви хочете це побачити, то я вам покажу отак. Тепер тут є нижча, де ми можемо розкласти весь мотлах, непотріб наш, чи речі навпаки потрібні, але котрі не потрібні кожну хвилину, щоб багажнику не болтались, не катались. Нижче. Докатка, домкрат, балонник. Крючка буксировочного не бачу, його можна буде придбати окремо на розборці і викрутити. Це то, що не доїхало. Ось так це виглядає. Зачиняємо. Тут дві кнопочки, можна окремо багажник закривати, а можна весь центральний замок, щоб вся машина закрилася, і ми пішли собі спокійно. Нарешті настали ті часи, коли мені не треба довго розповідати, умовляти людей і пояснювати, що Subaru – це недорого обслуговування. Це так само, як інший любий японський автомобіль. Все доступно. Єдине, що деякі речі тут коштує поміняти там дорожче, а деякі дешевше. Просто щось доступніше, а щось навпаки. От і все. Надійні тачки роблять крок за кроком все краще і краще автомобілі. І в плані комфорту, і в плані надійності. Молодці. Мені дуже це подобається. Вирушаємо в тест-драйв. Одразу скажу, що у цього покоління, скажімо так, слабких місць не виявлено ще зовсім. Єдине, що качує з попереднього, ну, приблизно на пробігу 80-100 тисяч прокладка клапаної кришки може бути під заміну. Стоїть вона там коштує копійки якісь, там, де, там, умовно кажучи, там 10-20 доларів, там точно не пам'ятаю. Ну, в оригіналі причому, там недорога вона, там, поміняти там трошечки коштує робота. Все. Ну, так проблем взагалі нема. Машина кайфова, тихенько їде, матеріали все на вищому левелі і рівні, вони дуже відрізняються від попереднього Форестера. І цей Forester став набагато ближче по комфорту до Outback. Якщо раніше це було небо і земля, то тут це все стало ближче. А взагалі форіки у нас достатньо популярні, люблять у нас форіки, тут нема ніяких, нема чого додати, люблять, люблять. Спробуємо розігнатися від нуля до сотні, рухаємося ми вон в ту горку. Не надпотужно. Робимо сотню. Зараз продемонструю систему ISA, як вона працює. Ось вона побачила машину, бачите, попереду, і тут, і тут. Я нічого не натискаю, ніякі педалі. Вона сама зупинилась на світлофорі. Окрім того, що вона дуже чітко промальовує смуги. Якщо машина в полосі в сусідній їде, вона ніколи в житті не, скажімо так, шугатись, буде їхати як потрібно. Система старт-стоп зараз працювала. Я її не дуже люблю. Ось вона намалює, що машина уїхала. Я тільки нажимаю газ, відпускаю, вона поїхала. Тобто я дав старт. І знову я нічого не тримаю, ніякі педалі. Вона сама собі їде. Функція старт-стоп мені не дуже подобається, але все ж таки вона не ну, трошечки, але пального може економити. Але я думаю, що основна її ціль – це еконорми. Я вважаю, що так.
От знову демонструю, як ми під'їжджаємо до автомобіля. Бачите. Чікс, до повної зупинки вона зупиняється. Ціна якість Subaru – це супер. Повний привід Subaru – це супер. І мені здається, що по повному приводу мало хто може посперечатися. Я знаю, хто може, але це одиничні випадки. І Subaru серед японців це точно найкраще. Кльові тачки, це кльова тачка, кліренс чудовий, прекрасний багажник, прекрасний салон, вона об'ємна, вона комфортна, як кросовер, чудовий автомобіль. І я думаю, що ви все це знаєте і без мене. Так що я вам раджу, ця тачка конкретно зроблена без зауважень. Я впевнений, будь-яких перевірок готові. Приїжджайте, перевіряйте. З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!